Так, всіх вітаю на моєму каналі, який називається «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галя. Хто ще не знає, нові підписники. Живу в Італії вже 20 років, замужем за італійцем вже 18 років. І розказую про своє життя, як мені живеться в Італії, як воно вийти заміж за італійця. Чи якби я була в другій країні, я б говорила про другу країну. А так як я живу в Італії, я розказую про Італію. Хто пише, дівчата, кому ти це розказуєш, на що, кому воно треба. Якщо люди мене дивляться, значить, комусь треба. Кому не треба, воно не дивіться. Я нікого не заставляю силою. Заходите, пишете такі якісь непонятні коменти, але ви зайшли і подивились відео, потім пишете, кому воно треба, що ти розказуєш. Ну, ви трохи определіться, <laughs> чи вам треба воно, чого ви заходили і дивились, потім пишете. Якщо вам не треба, то не дивіться. Так що таке сьогодні буде відео. І таке. Сьогодні у нас ось такий деньок, трошки дощику капає. Але зато все зелененьке. Бачите, яка травичка в нас. Там воно огородики такі приватні. Росте всяка зелень теж. Всю зиму росте. Такий тропічний клімат, що росте усе. Ось такі балкони. Ну, ось такий деньок сьогодні. Трошки хмарний і дощик капає. Ось вийшла на другий балкон через 5 минут, щоб показувала вам з другого балкона, що дощик ішов, то все, а тут уже вийшло сонечко. І ось так. Ось там наш вулкан, Везувій, хмаринки над ним, а так ось сонечко вже видно. Бачите, ось такий сьогодні деньок. То зранку цей, а потім вже зразу виходить сонце, тому що Неаполь — це місто сонця, вони називають. Ось такий день. Покажу вам ось таку картину мого чоловіка. Не знаю, чи я вже показувала її. Може, колись ще на самому початку. Це в нас на кухні вона висить. Фрукти, бачите, в такому жанрі зроблено. Ось внизу там типа перцю щось, виноградик, черешня чи вишня. Бачите, як гарно.
Зроблено у формі дівчини такої. І ще така в нього є. Такі теж він колись малював, всякі натюрморти. Бачите, в нього свій метод. Ось так квіти виглядають у нього. Незвичайно. Бачите, як? Ось так. Це я вам покажу ще мій букетик із бісера. У мене є із розу букет, а це другий букет у мене в вазоці стоїть ось такий, який я зробила з бісера. Бісеринка до бісеринки. І виходить такі. Це типу мімози. Це як наподобі сирені, але я собі зробила червоне, які були бісер, такий зробила. Ну, ось так гарно виглядає букет із бісера у вазоці. Напишіть мені, вам сподобалось чи ні. Хочу ще розказати про відношення, коли ми, українці, приїжджаємо в Італію, особливо жінки-українки, бо чоловіків тут мало, думаю, менше, ніж в інших країнах, тому що для чоловіків дуже мало варіантів роботи тут. От. В основному жінки, коли приїжджають, я вже колись розказувала потрошки в інших відео, але хочу ще, хто буде ще їхати в Італію чи в другі країни, може, я не знаю, як в других країнах, я знаю, що в Італії дуже, кажуть, і ціняться наші жінки, тому що наші жінки, як дорвуться до роботи, то працюють як воли, як кажуть. Працюють гарно, нема на них нарікань і все таке. Але деколи є так, що працюють забагато. І інші національності, які працюють, які не привикли так працювати, як наші, потім зляться на наших, що вони такий ритм задають, що не відпочивають навіть 5 минут на роботі. І інші повинні працювати так же, як і наші. Як наші задають ритм. Бо італійці є такі, що вони також ходять на уборку, італійки, то вони так не працюють, як наші, естественно. Вони собі перекури роблять там кожних півгодини, бо вони майже всі курять, пішли собі покурили сигаретку.
Пішли там кофійку попросили, вони такі, що не стидаються. Я, наприклад, ніколи не прошу, коли є кава, мені дадуть самі, вони зроблять каву. Я ніколи нічого не просила в італійців, тому що вони це потім перетворюють в те, що ви там щось требуєте від них і перекручують на свій лад. І я старалась ніколи нічого не просити. І стараюсь не їсти в них так само, навіть якщо мені деколи предлагають там якісь солодкі, якесь щось. Кромі кави я нічого більш не це. І кажу, я не хочу, я не то. Є такі жінки, що їдять і це. Ну, це вже які відношення там склалися з тими роботодавцями. Але я знаю, що колись мене заміняла одна наша співвітчизниця. І потім, коли я вернулась на свою роботу, коли вона попрацювала за мене, вони мені розказували за неї, що вона там і в холодильнику брала щось, і води брала в холодильнику, стакан води, і вони вже жалілись на неї. Якийсь там банан десь взяла, в них лежав він в фрукті, і вона взяла його з'їла. Я собі ніколи такого не дозволяла. І вони мені це висказували, що ось вона така сяка, взяла без дозволу собі з'їла. Ну, я не знаю, чого вона брала без дозволу той банан. Ясне діло, якщо ти хочеш, треба спитати. Ну, є різні люди, то нічого не поробиш. Мені трошки було не по собі, бо вони, коли ти замість себе якусь людину приводиш, то кажуть, ти нам приведи людину, в якій ти впевнена, що вона там не вкраде, що вона там нічого не зробить такого, що буде все в порядку. Ну, і ти думаєш, що ти цю людину знаєш прекрасно і ведеш її, бо ми общаємося з іншими дівчатами там і в поїзді, коли я їхала на роботу в електричках, в метро, і ті, які тут близько біля мене живуть, ми з ними общаємося, вроді нормальні люди, нормальні жіночки. От. Але ось такі маленькі, як кажуть, помилочки, вони тоді думають за нас Бог зна що. Хоча це нормально, що взяти там стакан води в холодильнику. Я замість того, щоб відкрити холодильник, ніколи ні в кого не відкривала, не лізла в якісь меблі, там не відкривала, навіть якщо там щось складати треба, я їх питаю, відкрий мені сама там шкаф чи що, і я вже там щось покладу, чи те, що я поглажу, якесь бельё, чи якісь ці.
От я тільки в дитячих кімнатах, де я зараз працюю, то вони мені зразу сказали, що ти можеш відкривати і складати там одежу дитячу, там, щоб було все в порядку, то там я відкриваю, наприклад. А в їхній кімнаті там його жінка сама собі все складає, і цей, я ніколи там шкаф не відкриваю і не дивлюсь, що там у них є. Так що отакі нюанси ще, хто буде йти ще працювати, хто, може, ще не знає, то це так, щоб якщо ви навіть щось захочете, щоб вас там пригостили, то вони самі повинні проявити ініціативу і не часто угощатися, тому що потім буде вам то боком вилазити, вони скажуть, що ви у них їли і просили в них там щось, що, ну, трошки неприємно воно. Хоча як де може, є всякі люди різні. Ну, у мене такий був приклад. Ось, наприклад, таке зі мною сталося, так що в моєму досвіді таке було. І ще оці всякі запрошення, дівчатка, від італійських чоловіків, хто не знає, вони тут дуже такі на іностранців, іностранок кидаються, побачать тільки, що, бо наших зразу видно, по-інакшому одягаються, короткі стрижки в багатьох, у них довге волосся, в жінок майже всіх. От, а наші відрізняються. І навіть по походках відрізняються наші жінки, і наші чоловіки так само мають інакші стрижки, інакший вигляд лиця. Всі мають короткі стрижки, а італійці, вони не стрижуться так, як наші чоловіки, коротко-коротко. У них у всіх причосочки там всякі різні. В них нема такого, що там можуть налисо постригтися або коротесенькі такі волосся оставляти, нема в них. Рідко-рідко, коли побачиш, що чоловік так стрижеться. От. І наші жінки відрізняються, я ж кажу, відрізняються дуже від них. І вони полюють, італійські чоловіки, женаті там з дітьми, вони полюють на наших жінок дуже. І то, хто не знає, приїжджає там перші місяці, попадаються в такі ловушки, що вони там стають і любовницями, і все. От, бо той там запросить на каву. Ну, для наших жінок, які не привикли до уваги, буває, що прожили все життя, що чоловік там і бив, і пив, і все. А тут вони знають, як підхід до жінки, чим іностранок особливо, чим зацікавити. І вони тобі каву, запросять тебе на каву, тобі візьмуть чашечку кави, яка коштує там зараз вже і 2 євро, євро 50.
І потім від тебе хотять хто зна що. І за ту чашечку кави, що вони тебе запросили. Так що будьте уважні, жінки, які приїжджають, особливо тут в Неаполі, на півдні Італії. Ну, може, є і на півночі таке, ну там може менше, але тут це майже як <laughs> на порядку денному постійно. Бо я це все також проходила на початку, як приїхала, і ці всі залицяння, коли ти йдеш по вулиці, то все бачила. Коли тебе зупиняють, просто так ти йдеш на роботу там, чи з роботи, чи просто йдеш по вулиці, і вони тебе бачать і тобі кажуть, що о, там Белла, підемо на цей, типа гарна. Вони всіх називають Белла. Підеш зі мною на каву. І зразу <laughs> спершу не знають тебе нічого, а от починають тобі предлагати, як кажуть, пропонувати. І багато жінок від такої уваги, ясно, що їм хочеться бути, ну, якби запрошеною десь. Ну, самі знаєте, що кожна жінка, яка не привикла до уваги, і тим більше, що в чужій країні не знає ще нічого, як тут і що, то бували такі випадки, що погоджувались, може і зараз є, але в основному дівчата, наші жінки, як кажуть, дивляться за роботою, щоб заробити побільше, щоб протримати сім'ю. От, і не мають ніякого соціального життя тут, в Італії. Я не знаю, якби я не вийшла заміж за італійця, яке би в мене було життя, тому що також я перші 2 роки, які була, то в мене тільки робота була, робота, робота. Я ніколи, я навіть піци тої не пробувала ніколи італійської і не ходила, щоб я, ну, я там кусочок піци могла собі купити, попробувати, те, що на вулиці продають. А в саму піцерію я не ходила ні з ким, тому що ніхто не йшов із наших жінок, всі по домах собі готували, по квартирах їсти. Там приходили з роботи, або розігрівали, або щось готували вже це, і готували там собі на день, на два якогось борщу, якогось супу, щоб можна було прийти з роботи і вже зразу нагріти, щоб було готове, тому що немає навіть часу готувати. Стільки буває, що працюють наші жінки. І навіть субота, одна неділя, виходить, вихідний, і то деякі наші жіночки ще півнеділі працюють на заміну на комусь, хто йде на вихідний, хто працює біля стариків на день-ніч.
І йде на вихідний, в неділю має той один вихідний, то якщо немає родичів цієї людини, або родичі не можуть прийти посидіти, тому що повинні родичі сидіти з тим старим чи старою людиною в неділю. Якщо або вони не можуть, або їх немає, то наймають ще на неділю окремо людину, щоб відпустити ту, що працює там цілий тиждень, на вихідний. І от наші жіночки, які працюють цілий тиждень там на своїй роботі, вони ще на неділю погоджуються йти там чи на півдня, чи на цілий день йти на заміну за когось, там платять чи 30, чи 50 євро за півдня, чи за день цілий, хто як. То ще такий підробіток собі беруть, так що немає часу їм йти ні на які піци, там десь якісь ці, навіть на море і то немає часу піти, хіба що вже як отпуск, а отпуск виходить, що їдуть всі в Україну, там до родичів. І оце таке життя. Деякі люди, які тут живуть багато років, вони ніде не були, нічого не бачили тої Італії. Вони тільки робота, робота, робота і все. І більше ніяких красот Італії, скільки в Італії всього гарного, вони нічого не бачили, ніде не були. Ось таке життя в Італії наших жіночок. Я ще покажу вам сьогодні мою кухню. Я вже колись показувала трошки. Ось така в мене кухня. Невеличка, але симпатична така, нам хватає з чоловіком. Меблі в мене з Ікеї вже ось скільки років вони в мене. І хорошо все. Ось так там полочки. Ось така в мене кухня. Стіл у мене розкладний, теж можна великий робити на 6-8 чоловік. Получається. Якщо так, то бачите як. Не така вже й маленька кухня, нормальна. Ось так. Ось таке сьогодні відео, дівчатка. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Підтримуйте, кому подобається мій канал. Буду дуже вдячна. Так що всім добра, всім здоров'я і перемоги нашій Україні.